<clears throat> Ну гаразд, я гадаю, настав час цього відео. Ну поки не цього, але цього теж настане. Прям наступним разом. Як ста політолог? Е, Дакста. Угу. Е, тому в першу чергу я буду застосовувати різні політичні теорії, закони та перевіряти їх всій грі. Ну і да, тут будуть різні концепції, теорії мої, яким я повідаю перевагу, та секрети політичних теорій, які я вам а, трохи привідкрию. Чи гра хоч трохи похожа на те, що мені відомо під словами політичні теорії. По дефолту я граю ігри, тому пройдусь по основним геймплейним системам ігри. Ха-ха, сюди. Що? Так, стоп, ти перемотав інтро? Ну таке, таке. З тебе комент і на рекламу. Ну і як я сюди дійшов? Ні, я не про Варшаву. І я зараз говорю про цю ситуацію, в якій опинилась Європа. Про цю жахливу, страшнющу ситуацію. Ну ви чули, ні? Без контексту і не скажеш, що я про ігру. Бля, надіюсь, це було чути. Ну, такий накал, накал. Не накал, а... Так, це супер-мега повноцінне відео, але є ще перша частина. Ми поки робитимемо вид, ніби ми нейтральні, ніби ми не загроза взагалі нікому. А насправді многоходов. Ми зупинились на тому, що Польща спровокувала Третю світову війну.
You are gay.
Ну, а скоріше прелюдію до неї. А справжню Третю світову штучно спровокую вже і я. Ну як Європа до цього дійшла? Ну, мабуть, як вона доходить до цього і кожного століття. Неможливість піти на компроміс, ірраціональність, турбулентність та обезцінення миру. Дуже нагадують риси втрати контролю гегемоном над ситуацією у світі. Не дивлячись на Make America Great Again, Америка втрачає цей контроль. І знову проявляються європейські традиції по впровадженню європейського махачу на території усієї Європи. Не дивлячись на свої обіцянки стати мирним, президент вже вкотре став президентом війни. Так, нас застали зненацька, але стапе, стапе, все під моїм контролем, все йде по плану, ви не переймайтесь, все буде Україна. В першу чергу ми закликаємо союзників. А чому? Я, я не розумію. Що? Та що, блядь?
Don't look at you two. I'm kidding. Come on, lighten up. I'm joking. But we gotta go.
Тобто це війна на два фронти. Ну, зараз в пріоритеті буде війна з Угорщиною для того, щоб війна була на один фронт. Нам треба їх додавити. Ну, я, по суті, зроблю так, щоб їм взагалі стратегічно було невигідно будь-яку війну починати. Так би вони змогли би тут от вистроїти потужний фронт, але якщо ми лишимо так, то вони не зможуть це зробити.
А як все такого не поставити лайк, не написати комент, не підписатись. Цим кроком Збройні Сили України звільнили велику кількість військ, яка тепер була вільна для застосування по обороні України. Жорстко потужно запускаємо фламінго і томагавки по всій території Польщі. Угу. Добровільно примусовий набір, виключно добровольців, ми ж демократична країна. Забезпечення економічного... А, бля, ну ладно, думаю, хватить. Та блять. Ну вони тут вот... А, скільки їх я забув? М-м, взяли Ужгород. Ну давайте пробуємо, я забув, скільки їх просто. Я не пам'ятаю.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
М, так, та я краще залишу когось в столиці, ну типу, мало ли, ну всяке може бути. Беру. Ну зараз Білорусь почне і все норм. Бля. Ой. Ми стерли об них всю армію? Уже? Ну і Білорусь почала дуже вчасно свій наступ, та, мабуть, потрібно понабирати людей. Ну, ситуація складна, тому що економічно я був не готовий. Вони буквально напали, коли я воював з Угорщиною. Е, це не дуже. Угу, там вже відбили. Є посилення від е, Білорусі. І йдемо деокуповувати території. О, смачно набрав. Ау. Так, та, та в смислі? Вони продовжують. Ого. Ого. Ем. Поняв. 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 Ну, прям зрозумів. Ситуація йшла дещо не в ту сторону, в яку би хотілося, щоб вона йшла. Я б сказав, вона летіла. <clears throat> З бункеру долинались крики президента. Кожного дня все більше і більше регіонів попадало під польську окупацію. Так і було, блін. Але в той момент набирав оберти наступ Білорусі на їхню столицю. Ситуація й далі накалялась. Це був мій хитрий план, щоб відволікти польські війська на нашу сторону, і Білорусь завдала удару по столиці Польщі. Це все геніальний план президента. <clears throat> Да, угу, угу. Многоходовочка від президента України.
Ну, не більше за кількість лайків під цим відосом. А, чи, чи ні?
Two thousand years later.
Ну, ситуація вже трохи краща. Так, був другий напад у угорців, нам довелося все-таки віддати їм вигідні їм положення, бо тут а, проблемки були слегка. Бліцкриг удався, ну да, бліцкриг на десять років. Так як вони на мене напали, мені взагалі не принципово, що ми заберемо, по суті, а, так-то, однако. А, зараз попрошу звернути увагу на умови. Жодних воєнних репарацій з їхньої сторони станом на цю домовленість. От, виглядає красиво, можна затверджувати. А що по миру? Домовились домовитись? Вони не прийняли?
What kind of animal are you?
Оце, до речі, той випадок в політиці. Потрібно знати межу. Не потрібно жодних крайностей. Інакше, коли ви обираєте крайність, як аксіома, ви отримаєте ту саму крайність, просто перев'язану на іншу сторону. А, військові репарації, бо це реально було вторгнення в наш адрес. Той випадок, коли це реально не секретний план президента України. <laughs> Яких побачили ще в першій частині, але хто пропустив, я вам співчуваю. О, кліщі. Кліщі в Словакію. Хоча, по суті, нам не потрібні кліщі в Словакію. Угу. Пакт Молотов у Україні троп. От, і граєш в Age of History, і тут завжди таке насичене політичне життя. Завжди щось десь відбувається. Ну, Штати превентивно боролись з нелегалами на території Мексики, християнізація Близького Сходу, Тайвань напав на Китай, а в Україні почались вибори. Це карта Байдена, і якби я не був би президентом, ми б з вами бачили на карті отаку х**. Д Д Р. До речі, якби поставити цей прапор замість угорського, я би навіть не замітив. Політолог момент. М-м, одобряємо. Навіщо їм Тайвань, де виробляється близько сімдесят відсотків чіпів? А, вони ж вже захватили Тайвань, чел. І ще перед тим, як перейти до масової м'ясорубки тисячі мільярдів держав на одній карті, давайте ще один мега-нюанс і, і тоді. І знаєте, але ці всі локальні виклики не могли призвести до Третьої світової. Чому так? Я вам зараз поясню. <clears throat> І президент вирішив за це взятись особисто. Але спершу я поясню, чому президент вирішив за це взятись особисто. А чи знали ви, що фактично з точки зору раціонального вибору ядерка неможлива? Ну дивіться, вона можлива лише якщо одна зі сторін буде максимально наближена до капітуляції, що вже виключено, адже до цього відразу буде відправлений компроміс, як тільки будуть сигнали до того, що наближається така ситуація. Так, капітуляція для ядерної держави, на жаль, неможлива. Лише в компромісній формі може бути підписаний мирний договір таким суб'єктом. І ці самі перераховані вище гіпотетичні обставини можливі лише при умові, коли якийсь в регіональний, локальний конфлікт переросте у прямий між ядерними державами. Е, той самий виняток ірраціональності знаходиться на Близькому Сході. Там я не гарантую, що ця модель буде релевантною. А що там про чи гра хоч трохи схожа на те, що мені відомо під словами політичні процеси, і до чого взагалі поламав систему в назві першої частини? Ой. Подобається дипханіка. <laughs> Поняли, да? Дипломатична механіка. Крінж. Торгового запиту. Тут вся дипломатія, типу, в торгівлі, тобто це не скільки торгівля, скільки перемовини про якийсь військовий прохід, незалежність хтось там проголошує, договір про ненапад, оборонний пакт, створити коаліцію проти, бля, охуєнно, оголосити війну провінції золото. Окей. Ну і друге, це сама можливість е, буквально починати війни між державами. З однієї сторони, це може поламати сценарії, по якому ви йдете в ігрі, а з іншої сторони, це придає ігрі динаміку. Я би зробив цю функцію менш доступною гравцю або за більшу кількість голди. За сто ка, наприклад. Ми можемо балансувати між податками, товарооборотом, дослідженнями. Ну а це я міняти взагалі не можу, це залежить, здається, від форми правління. М-м, тут зв'язку не бачу, тут це вже політичні теорії не можуть пояснити, чому так, но окей. Поки одна ігра, де це називалося реально правильно політичною системою, це був Real Politics три. Ха, ти думав, ти зараз буде реклама цього відоса? А ніхуя. Тут буде реклама цього відоса. Е, на черговій нараді президента України прийняли рішення увести дію директиву номер чотирнадцять вісімдесят сім.
Let's light this candle, huh? I mean, sure, I'll lose everything, but then I'll have nothing to lose.
Торговий запит. У, дівка. Ой, а що таке? Ой. Ой, що таке? Ага, а, а що відбувається? Ой, а ви що? Да, ми воювати будемо. <laughs> Туда. Е, ну, згідно з класикою, Юрій Лепа говорив про чорноморську концепцію простору України, є аргументом до того, щоб зробити Чорне море саме внутрішнім українським. Там пише Азія тепер, ой. Е, мегапотужний перерозподіл світу. Ні, ну мені така карта більше подобається. У мене є ще одна історія. <laughs> Мені, походу, під минулим відосом написали ламаною українською, видно, росіяни, щоб пропіарити свою одну ігру. Тому ні в якому разі не грайте в Орнамент. Це сто відсотків російська ігра. Прям інфа сотка. Хоча навіть чат джі пі ті не міг цю інформацію знайти, але я міг. Д Д І.